Всім добрий день! Ви просили, я роблю. Ладно, насправді ніхто мене не просив. Сьогодні ми з вами попрацюємо в DoorDash і подивимося, що тут взагалі можна заробити. Їду зараз, заправляю повний бак, щоб потім підвести правильно підсумки. Я вже зробив собі кріплення для голови, що я можу камеру поставити на голову і знімати це з голови, сподіваюсь. Погнали! Ось так виглядає епка DoorDash. Я вийшов зараз на лінію. Ага. Треба верифікацію зробити. Певно, що окуляри треба зняти. Це я сюди не заходив майже півроку. Останній раз я працював в DoorDash ще у квітні місяці. Тоді я зламався на спринтері в Пенсильванії. В мене полетів блок іммобілайзеру, що машина не бачила ключ. Я тоді ще з зубом трохи мене прихватило. Коротше, такі погані часи були. І мене тоді з Пенсильванії товінгували в Чикаго. І що, і машина майже два тижні стояла на шапі, ремонтувалась. І от тоді останній раз я працював в DoorDash. Я виїжджав ввечері, і, типу, там з сьомої чи з восьмої до десятої, одинадцятої я там заробляв п'ятдесят баксів чистими. Мало, але, типу, хоч щось, краще, ніж сидіти вдома. Зараз я виїжджаю на годиннику дванадцята дня і планую я попрацювати хоча б шість годинок, подивитись, що з цього вийде. Планую працювати по саборбам, Палатайн, Арлінгтон Хайтс, Вілінг, Шамбург, ну і таке от, поруч то, що знаходиться. А зараз виходжу на лінію, бо щось воно не пустило в той раз. І все. Я на лінії, я бачу, де які є е, зони повищеного попиту, якщо так можна сказати. Отже, маю перше замовлення. Такий експериментальний трохи в мене ракурс виходить. чотири бакси замовлення, але їхати взагалі тут єрунду менше милі. Да, такі от ціни, нічого не поробиш. Показую, як воно є насправді. Чесно кажучи, я вже трохи відвик <laughs> від низеньких машин. Бо, блін, я останній раз на ній їздив, якщо я не помиляюсь, місяць, а то і півтора місяці тому. Певно, що як з Флориди їхав, так я останній раз на ній їздив. Так, я подивився, який в мене ракурс, і трохи його виправив. Бо я тільки купив це кріплення для башки. І, коротше, експеримент такий.
Так, забрали ми замовлення наше перше. Бачите, який в мене ракурс вид тут. Ах. Так, ставлю його отак от. Автівку на старт. Так, і куди я його ввести? Це біля дому. Ага, це на повороті. Єдине, що мені тут не дуже подобається, це... А, все тепер подобається. Бо я звик, щоб в мене карта показувала спутником. Так легше орієнтуватися по місцевості. Так, я на місці. А, певно, що навіть глушити машину не буду. Бо це все-таки не дуже добре для мотору. Так, одинадцять нуль чотири. Зараз подивимось. одинадцять нуль чотири. Норд. О, тут навіть є фотографія двері. Так, це у нас тут. О, ставимо. І треба робити фотографію. Сфоткаю так, щоб видно було номер. Все. Перше замовлення у нас є. Complete Delivery. <laughs> чотири долари. Є. А, ще customer, customer один долар tip у дав. Ну і дякую йому. А, що, їду кудись на парковку, може навіть додому свого доїду. Бо тут, коротше, тут пішки можна за три хвилини дойти. І що я маю? Я маю наступний заказ. І на цей раз вже п'ять доларів. Є! Але трохи в іншу сторону від дому. Ну нічого. От бачите, нуль шість милі до цього, до пікапу замовлення. І звідти ще десь одна миля, чи може навіть менше. Бо це як повертати от на цьому, не на цьому, а на нас. Так, давайте тут я трохи прискорюсь. Як повертати на тому перехресті направо і буквально до наступного перехрестя. Там, ну, може, півмилі чи щось таке. Я навіть і тут машину не буду глушити. Так, один item якийсь і для Рікардо. Знову цей звук. Hello again. Picking up for Ricardo.
Yeah, there you go.
That's it?
Yep.
Okay, thank you. Have a good one. Just.
Are you a vlogger?
Huh?
Are you a vlogger?
Yeah.
Oh, that's great.
<laughs> Yeah. Yes. Так, і що далі? Далі треба Direction до Рікардо. А, ні, щось я намахав, з дві з половиною милі. Це вже у нас буде Buffalo Grove, якщо не помиляюсь. Одразу подивитись на будинок. Ті питають, чи блогер я. Це з мене такий блогер, як я б сказав. Підписуйтесь на мій канал. Буде цікавіше, буде веселіше. А, що наступне після DoorDash тестити, я не знаю. Uber? <laughs> Але ні, в таксі, що що, от в таксі я точно не хочу. Я свій час відпрацював в таксі ще в Україні. І це був не найкращий мій час. Ну, але це робота, яка, яку може виконувати будь-який, хто тільки приїхав в Америку і хто має якусь будь-яку машину. Кажу одразу, Audi для цього це взагалі не та машина, яку потрібно брати, якщо ви хочете знизити до мінімуму ваші payment и по ній, там за кредит, бо вона в кредиті, як і все, за паливо, бо розхід тут теж такий. Якщо ви приїжджаєте тільки в Америку, треба брати якогось Пріуса чи щось гібридне, бо, блядь, на Мерседесі, звісно ж, поворотник ніхто не включає. Бо, ну, на такій машині в DoorDash ловити нема чого. Це я от просто показую вам, що тут можна зловити. В цілому, які є перспективи. Але щоб працювати на ній кожен день, да come on, в мене машина через двадцять тисяч просто відригне і все. Я вже на під'їзді. А, йома, яка ж тут дорога погана. І, скоріш за все, це хтось з роботи замовив. Тому треба зараз шукати. триста чотири, триста чотири, я не знаю, які тут двері. Окей. Чи тут зачинено? А, ні, відчинено. Hello there. Excuse me, I got delivery for you.
For who?
Uh, for Ricardo?
Ricardo? Okay, perfect.
Yeah.
Thank you.
Thank you, have a good one.
You too.
Так. Another five boxes. Oh my God. І я, блін, вже пошкодував, що в мене немає додаткових батарей на камеру, бо я дивлюся, а вона сідає просто, ну, дуже швидко. Чи може варто знизити якість, але не дуже хочеться. Добре, що є хоча б ю ес бі сі зарядка. Що можна отак от зараз стати, виключити камеру і трохи її зарядити. І ще п'ять баксів, пікап в Макдональдс, півмилі звідси, і, чесно кажучи, я не подивився, куди там їхати, але візуально наче теж не дуже далеко. Як ви можете побачити, я <laughs> з проводом в голову їду, бо, блін, камера сідає дуже швидко. Так, а як, як, куди тут виїжджати? Певно, що туди.
Ах ти ж. Да, він на цьому джипі довго буде чехлитись. Так, трохи порушу тут зараз. Бо все-таки тут наче не можна мені повертати. Але я не хочу їхати в об'їзд знову. Тут точно drive-thru не спрацює, треба йти всередину. Це перевірено вже в квітні місяці. Drive-thru працює тільки після того, як а, зал зачиняється. Чотири айтема, спрайт, два макдабла і french fries. Де тут вхід, блін? Угу. Одна і три милі до доставки. Я вже в Макдональдсі не був стільки, що ну ладно, не буду брехати, був я три дні назад. Так, кину це на заднє сидіння. В машині срач. Треба якось заїхати на мийку, бо вона після Флориди ще нормально не милась. Та й отак от виглядають і офіси тут. Американські офіси. В suburb ах люди бігають. І воно, до речі, ж, от що мені подобається, не буду казати за всю Америку, от що мені подобається в передмісті Чикаго. Що, ну, бачите, там зелена трава. Тобто немає такого, от я колись працював в Києві в офісі, але офіс знаходився за метро Чернігівська. Там ти йдеш і ти хочеш вже там застрелитись, бо такий вид депресивний, що просто жах. Ідіот. А хто за... <laughs> Пішов до замовлення віддавати. Без замовлення. Так. Deliver to Sam. Hello there.
Hello, how are you?
Uh, good, how are you? I got delivery for Sam.
Oh, yeah, yeah, yeah. He's in the warehouse.
Got delivery for you. Так, ну і ще п'ять доларів на карманчик. Певно, що й буду тут далі стояти, що мені їхати кудись. О! три двадцять п'ять на це якийсь дитячий сад. Їдемо в Макдональдс назад. Ох, їбать.
Excuse me. Excuse me.
Sixteen fifty. Sixteen fifty. Are you DoorDash?
Yes.
What's your code?
Господи, що там було? Там що, школьний автобус якийсь приїхав, чи що? Я ж, блін. Я взагалі не знаю, чи можна знімати так людей, як я знімаю зараз. Ну, поки ніхто нічого не сказав, буду знімати. Якщо скажуть, не буду знімати. А, погнали заробляти три двадцять п'ять. Дві хвилини, менше милі їхати, і це добре. І так, це знову комусь на роботу. Hello there. Thank you. Have a good one. Ще три двадцять п'ять. Ти що, дивіться, яка... Це Понтіак чи що? Да, це Понтіак. Офігеть. Дуже прикольно, що ще можна зустріти отаку американську класику. Хоча це там, я впевнений, що він відносно свіженький, там, може, якийсь дев'яностий рік чи щось таке, бо наче вони не такі старі, ці моделі. Але от я часто бачу всякі маслкари, а машини сорокових, п'ятдесятих років. Тут часто можна побачити це ці наче канадські гуси, чи хто вони там. Ну, їх тут дуже багато, що мені... Вони в мене біля дому теж багато їх є. І я вчора приїжджаю вже ж додому, заходжу з заднього входу, там, де на вулицю вихід, і дивлюся просто отак от пляма на дверях. Якийсь гусачок летів і прицільно мені в двері, як запустив свій снаряд. Блин, я не знаю, де його стати тут. Не хочеться їхати кудись далеко, бо тут все ж таки кожна миля — це долар. Так, так, так. Ще одне замовлення. От з цього ресторану. Отут я і, кстати, припаркуюся. Їхати цілих десять миль за тринадцять баксів. Так що нормально. Hello there. Have a good one. Thank you. Йоп твою дивізію. Я ж через хайвей наш буду їхати, там, де, блін, затор. Ай. Це, це Elk Grove Village. Це, до речі, біля моєї роботи. І прямо зараз я стикнувся з однією проблемою. Телефон в мене майже розряджений, тринадцять відсотків. GoPro в мене майже розряджена, двадцять два відсотки. А зарядка то одна. І мені треба як і GoPro, так і телефон. Що з цим робити, поки я не знаю. Але добре, що це хоч безплатний хайвей. триста сімнадцятий номер.
Це в нас ось тут. Все, готово. Готово. А що далі? Далі хочеться кудись поїхати на парковку. Може, якоїсь води взяти. А, і, на жаль, в цій зоні нічого нема. Треба, треба зараз подумати. Певно, що я буду їхати в Вілінг. Отже, отже, я їду в Арлінгтон Хайтс. І там я вже буду на щось чекати, бо Elk Grove Village — це насправді така, таке місце там, де тільки офіси, якісь підприємства і так далі. Тут немає ніяких таких е, закладів харчування, щоб можна було звідси уїхати. Ну і навіть DoorDash мене не пускає, щоб я тут працював. Ну і що ви думаєте? Як ви гадаєте, що я собі купив? Чізбургер. Господи, пакують вони, звісно, ну це жах якийсь. Ну як так пакувати можна? Їх всіх треба в Україну відправити, щоб подивилися, як нормальний Макдональдс працює. І єдиний лайфхак, який я тут для себе відмітив, я ще з України його знав, бо я теж в Макдональдсі працював. Коротше, якщо ви хочете прям свіжий бургер, замовляєте його без солі, і відсотків дев'яносто, хоча в Америці може вісімдесят, що він буде свіжий. Якщо без солі, то вони повністю новий бургер мають робити. Ну, це я не знаю, чи знадобиться комусь така інформація, але якщо так, то будь ласка. Що, друзі, знайоме місце? Той самий Макдональдс, де я нещодавно був. Коротше, повернувся я з того Elk Grove Village і стояв, стояв, чесно кажучи, вже думав їхати додому. Ну, такий час, що роботи, ну, не буде. І мені прийшло ще одне замовлення, шість баксів, менше двох миль. І якщо я не помиляюсь, наче навіть в сторону дому їхати. Я не встиг подивитися по карті, зорієнтуватись. Якийсь цей цікавий заклад, скоріш за все, це чисто якісь десерти. Саме прикольне, що я міг зупинитися на парковці Макдональдса і просто піти пішки. Оце, блін, голова два вуха. Thank you, sir. Have a good one. Ах, ні, це не в сторону дому, це абсолютно протилежна сторона. Ну, ч, поїхали. Unit п'ятсот тридцять дев'ять. Блін, бачите, от. Це ще з Флориди ці комахи, треба заїхати на мийку. Я в ліфті. п'ятсот тридцять дев'ятий.
Ну що, друзі, <laughs> от вам і DoorDash. тридцять чотири долари за трошки більше двох годин. Чесно кажучи, я навіть цього не очікував, бо я думав, що в день роботи взагалі немає. Ні, якась робота є, отак от кататись біля дому, то можна. Але тут питання більше у... Чи, чи є в цьому сенс якийсь? Бо машина витрата двадцять два M P G, це десь тринадцять літрів на сотню. І, типу, ну, це трохи тупо. Та, я зараз проїхав тридцять дев'ять миль, я заправлю там, ну, два галони максимум, це там сім доларів в мене вийде на паливо. Але, типу, мені така робота сама не подобається. Оце їздити на своїй машині, гробити її, вона через півроку просто стане і все. З такими приколами. Це я чисто захотів для вас показати, що тут можна заробити, на що можна розраховувати. Скажу так, якщо виїжджати з самого ранку, там з сьомої ранку, і працювати десь до восьмої вечора чи до сьомої вечора, то можна і там заробити собі якихось двісті двадцять баксів в день, щось таке, наче непогано, але весь день за кермом і на своїй машині. А тут все ж таки починаються такі моменти, що треба і машину і заправити, і обслужити, і так далі. Це не може бути об'єктивним відео, але дякую, що подивились. Сподіваюсь, це може бути корисним комусь із вас. Так що, arrivederci!